Хочу сказати, як говорить Іван Семесюк, Україна, створюючи культурний продукт, повинна бути фаховою у створенні від зразків найвищої культури до зразків найнижчої культури. І чим більше у нас буде крінжі і жахливої музики українською, тим менше буде аудиторія, яка буде шукати крінжу і жахливу музику російською. Тож, навіть якщо вам здається, що те, що ви почуєте, жахливо і неможливо слухати, зверніть увагу на те, що все-таки це наш треш і угар, і насправді ця ніша має бути заповнена, бо у неї є своя аудиторія. Більше того, зразу наголошу, що сьогодні я буду говорити винятково про фактор свого власного музичного і естетичного вподобання, а водночас хочу наголосити, що з того, що я бачу серед активності навіть тих виконавців, про яких згадую в цьому ефірі, багато хто займається збором гуманітарки чи іншою гуманітарною діяльністю на підтримку наших Збройних сил і хлопців і дівчат, які воюють. Тож цей фактор, він дуже важливий, і я зразу хочу про нього обмовитися. Фактор підтримки тих, хто за нас воює, є важливим, але про це я буду просто додавати як додаткову характеристику цих особистостей. Насправді будемо розглядати творчість. Творчість, сквіртчість, вагінотворчість та інші зразки того, що ви так любите, коли я витягаю. Хоча ми від цього досить відвикли. Тож, декілька дисклеймерів. Перше, якщо я вважаю якесь відео абсолютно жахливим, і відеоряд, і звуковий ряд, і наповнення як формою, так і змістом, і видаю це в ефірі Рагулів, це не означає, що ці люди не є прекрасними волонтерами або тими, хто переймається для того, щоб збирати гроші. Зокрема, багато хто мені надіслав останні відеокліпи Камалії. Камалії в цьому ефірі не буде, але, наскільки я знаю, вона досить активно займається волонтерською діяльністю. Тож зважаємо на той фактор, що попри те, що я говорю про одні мінуси, і інших плюсів це не скасовує. Другий дисклеймер – це те, що в цьому році ніякого новорічного підсумкового ефіру не буде, тому що немає сенсу підбивати ефір на рагуля року, якщо в цьому році ми можемо відзначити хіба що терористичну державу року разом з терористичним населенням і з терористичним президентом Путіним. Тому я не бачу сенсу взагалі підбивати якісь підсумки і робити якийсь такий новорічний ефір, який я зазвичай намагалася зробити, немає чого підбивати. А якщо вже і робити підсумки під тими ефірами, які я робила протягом цього року, то, скоріш за все, ці матеріали я використаю у святковому ефірі, коли ми переможемо у цій війні проти Росії і здолаємо цього, я не знаю, черв'я назавжди. Ну і е, Графік, графік до Нового року, як ви бачите, у мене був майже відсутній на цьому каналі, але після, з перших чисел, ставте собі нагадалочки, дуже буде багато для вас сюрпризів. І, звичайно, я планую зробити ефір, такий уже перший, час від часу я їх буду робити, про свою мамську роль, тому що мені здається, що запит на це теж є, і мені теж є що озвучити, і озвучувати я буду, як завжди, в доволі своїй специфічній манері. Так що, якщо вас цікавила мамська тематика, вона обов'язково у січні з'явиться у відеоформаті, і обов'язково я навіть повідповідаю на запитання, які ви мені поставите, якщо вас щось в цьому плані цікавить. А тепер е, я бачу, що ви активні, активні в коментарях, і сьогодні, знову ж таки, це такий анонсований ефір, бо не виходить робити повні поки що, але у мене є для вас, ну, такий невеличкий анонс, можливо, тридцять першого, тридцять першого грудня а ви, якщо зайдете на YouTube, то побачите мене з Андрієм в новорічну ніч. Ми декілька новорічних ночей зустрічали разом з вами. Слідкуйте за каналом Андрія, скоріш за все, там може щось з'явитися. Але, ну, сто відсотків не даю, тому що ви ж розумієте, ми живемо в такий непевний час, тим не менш, якщо раптом вам треба буде компанія, компанія в прямому ефірі має бути. А ми переходимо до пісенної творчості, яку я, от, аналізуючи останні завантаження на декількох сторінках, за якими я слідкую, для вас вивела у таку певну канву. А якщо говорити про сьогоднішній ефір, то його можна об'єднати під однією такою назвою, яку ви маєте здогадатися з наступного відеоряду.
Один лиш погляд, і ти в полоні, вона красива, як ікона, не закохатись неможливо. Кожен мріє про таку дружину, вона пройде скрізь вогонь і воду, та не згубить своєї вроди, наче колискова лине, її мова солов'їна.
Ах, ну, здогадуйтесь, мова солов'їна, красива як ікону, вроду не заховає, і крізь вогонь і воду пройде. Хто ж це, хто ж це, хто ж це? Це слово просто напрошується, воно наступне після слова «українка, україночки найкраще», тож я думаю, що ви вгадали.
Найкрасивіша у світі жінка, це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка, то Є Українка за нашими плечами, Ольга княгиня, як і кожна із нас, берегиня.
Знаєте, цей рік був таким дуже відзначеним патріотичними настроями, відповідно, щільність появи хітів про берегинь, берегунів та іншої цікавої такої творчості, в принципі, дуже, дуже, дуже велика. І тому всі, хто стримував свою творчість протягом цих років і якось не виділявся, зрозумів, що може паразитувати на темі «Україночки найкращі». В даному випадку тематика сьогоднішнього випуску «Україночки найкращі», тому що ми будемо говорити про переважно жіночу творчість, але випуск про чоловічу творчість вас теж очікує. І більше того, вас також очікує випуск про матюкливу творчість, тому що це окремий жанр, його треба відзначити, і не можу я сказати, що я навіть у захваті, хоча сама ці гострі слова використовую досить часто в ефірі, але те, на що перетворили матюкливу творчість у дві тисячі двадцять другому році, ні з чим не зрівняється. Хіба що з отим єлеєм, який склеює зуби, коли ти чуєш «Україночки найкращі», ти найкраща жінка, українка, берегиня, святиня, ікона, краса не стереться. Ну, я можу сказати, що конкурувати зі словом берегиня може хіба що слово однокорінне, і воно теж починається на букву Б.
Ах, яка дівчина, ти моя богиня, ти моє кохання перше і останнє.
Я твоя, мій милий, я твоя богиня, ти моє кохання перше і останнє.
О, е, так, це, це, як ви здогадалися, гурт Made in Ukraine записав з паном Войцехівським чи Войцеховським, забула прізвище. Бачите, я сказала, що жіноча творчість, але бачите, дует, дует. Записали дует на тему е, кохання і справжньої української вроди, про повагу та щирість до одне одного. Насправді, кліп було знято осінню дві тисячі двадцять першого року, але уже восени дві тисячі двадцять другого мала відбутися прем'єра, і от вона днями відбулася. Я зазирнула, послухала, зрозуміла, що воно вписується в мій контекст богиня-берегиня, і, звичайно, не можу не поділитися з вами піснею про красу, яка, знаєте, з одного боку нібито про красу, а за формою, ну, за, про...
Чому ти гарна така? У моєму серці вогонь, він не згасне віка, ти взяла його у полон.
Далі можна не слухати, як ви розумієте, специфіка цього жанру у тому, що рими підібрані таким чином, що ти можеш догадатися, про що далі йде текст. І цей жанр, він побудований на тому, що, в принципі, люди слухають таку музику, коли добряче нахиляються, і, звичайно, їх тягне не тільки співати, але й танцювати. А для, точніше, не тільки танцювати, але й співати. І для того, щоб підспівувати було легко, треба писати такий текст, який легко вгадується, який, в принципі, не може, можна і не знати для того, щоб підспівувати, і ти ніби зразу знаєш текст. І, звичайно, богиня-берегиня не могла обійтися більш без гурту, який називається Made in Ukraine, хоча, попри те, що він Made in Ukraine, ми його знаємо більше як Made in U S S R. І я вам нагадаю один із треків цього гурту, який був записаний певний час тому. Його я вам показувала раніше і люблю нагадувати вам про нього к дев'ятому мая, в день перемогоживілля. Гурт називається ще раз Made in Ukraine, але, але ти одразу і не здогадуєшся, ти здогадуєшся, що це Made in U S S R, але потім треба було перепрошивку зробити Made in Ukraine. І, в принципі, у кліпі ми бачимо той шлях дуже багатьох українців, які були народжені в ес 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 ер, і треба було якось адаптовуватися до українського, і адаптовуватися, і адаптовуватися довелося через те, що ти уже знаєш, попри те, що в Радянському Союзі ти, може, років десять максимум прожив, а в Україні ти живеш ще тридцять, але тим не менш, ну, що ж тут?
Повернулася я гордо, а стежина в ліс вела, і образи серце крає, що нас доля розвела. Неспокійний час минає, і в суворі дні війни тільки серце знає, що зустрінемося ми. Клен зелений кучерявий листя в'ється, а до мене зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий.
Зелений кучерявий листя в'ється, а до неї зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий.
Я аж трошечки зависла з цим хлопцем бравим і хлопцем молодим. Тим не менш, що я можу сказати? Насправді, я вперше за весь цей час згадки про цей гурт вирішила поцікавитися, а який же у гурту походження, яке ж у гурту походження. І виявилося, що це дівчата з Луганська. І вони з Луганська переїхали до Києва, я так зрозуміла, у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, як ви бачите, творчість у них, ну, можна так назвати, навіть Україну спрямована, хоча з дуже великими забрудненнями. І от, ви знаєте, дуже мені сумно від того, що коли ті, хто з українською культурою особливо не стикається і ліпив своє враження про українську культуру з радянських оцих шароварних саморобок, далі продовжує це робити, навіть не намагаючись дослідити тему, тому що а чого? People і так хаває, і people і так хаває, тому ми далі продовжуємо їхати на калині Україні, і, в принципі, ніякої, ніякої еволюції не відбувається. Дуже жаль, можливо, дівчата вони почують, і, можливо, вони все-таки проконсультуються зі спеціалістами і будуть робити якусь більш українську творчість, хоча щось мені підказує, що навряд.
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині.
Розцвіте калина, бо ми всі єдині. Глибина тексту вражає, але, в принципі, це специфіка жанру. Специфіка жанру, який розцвів у цьому році, розцвів у цьому році і занурив нас у потік шароварності. Буде багато ще дуже зразків цієї музики, тому що мені хочеться зібрати все це в прекрасну колекцію. Можливо, коли ми далі еволюціонуємо, і років через двадцять я буду розкроковувати оці залежі того, що я замаринувала для вас у дві тисячі двадцять другому. Буде цікаво це все згадати. Можливо, щось зміниться. Будемо дивитися за динамікою, тому що, ну, знову ж таки, процитую Семесюка, нам треба робити і крінжі багато теж. Водночас, я не знаю, крінжі ми порівняно з якісним продуктом робимо набагато більше.